Так, а, у нас сьогодні знову відео про те, якими можуть бути крутими помічниками наші чат-боти. І ще один горя... горячий <laughs> чат-бот тільки, з, е, тільки приготувався, да, для клієнточки дуже класної жінки, дуже креативної. Вона кравець, і я вже вам розповідала в відео раніше, що для мене стало дуже багато, ну, визовом, по суті, створення бота для цієї ніші, тому що багато в мене було незнайомих слів. А, ну і таки то досить цікаво у нас вийшло, але я рада, що я справилась. Да? І тепер у нас є три, от я вже дала три готові варіанти посилання на бот. Одне бот ви отримуєте це, щоб бот сам відкривався одразу ж таки в Телеграмі. Є пряма ссылка на бота, який можна використовувати за межами Телеграма. І є лендінг-ссылка, яка веде в YouTube, і відкривається ось така лендінг-ссылочка, і тоді вже вас перекидує в Телеграм, і ви запускаєтеся. Так як у мене бот вже працював, тобто я його тестувала, я зараз просто очищу історію, щоб ви зрозуміли, як працює бот на нового підписника. У нас було завдання створити такий бот, який буде знайомити з каналом нашої, на, нашої кравчині, і в результаті переводити на купівлю спеціальну інструкцію, яка називається «Лекало» для створення там креативних, не цих, чекайте, як воно правильно називається. Ну, зараз зрозумієте, тому що, кажу, багато слів мені було дуже незрозуміло. А, тому а, ось так у нас починається, і тоді ми пишемо старт, і ми поїхали. Давайте знайомитись далі. І тут одразу ж таки, бачите, знизу виходить меню, тому що, по-перше, є вакансія для кравців, то кому цікаво, одразу переходять на вакансію. Кому цікаво, одразу ж таки покупка лекала, тобто є люди, які будуть переходити з канала моєї а, кравчині, і будуть попадати сюди, і одразу ж таки не будуть знайомитися, тому що вони її знають, вони можуть одразу перейти до е, лекала, тобто для того, щоб одразу ж таки купити цю інструкцію. І ми далі знайомимося далі, далі, супер, далі ми йдемо далі. Це і тут у нас перекидує на канал, коли ми хочемо приєднатися, одразу я вже на каналі приєднана. І е, поїхали далі. На каналі розповідається, що вас чекає, і е, трошки такої цікавого факту про митця. І в кінці вакансія для вас або забрати лекало. Так як я вам розповідала, що суть нашого бота була в видачі ось такої авторської, авторської, авторської роботи іменних брюк Юлія. І ось ми це зробили. І в нас є ось такі цікаві розділи, де може кожен придбати те, те, що він хоче. Тобто це можна купити тільки інструкцію лекало, да, лекало інструкції і роздруковане лекало. Тут є закладені повністю різні а, моменти, да, тобто в, різ... в кожний розділ має свої якісь е, фішечки. Да. Тепер купити лекало, показую вам. А, потрібно буде от, одразу ж таки ціна і вибрати потрібний розмір. Да? Тоді вже ми вибираємо, наприклад, есочку, з есочки у нас є. Ну, це все будуть розуміти а, люди, які працюють в кравецькому мистецтві. І вибираємо Приватбанк, який нам зручний, все одразу ж таки бот підтягує платіжну систему і говорить нам, що скиньте чек, і я вам видам. Після цього, після того, як е, клієнт скидає чек, е, запускається ще один, одна вороночка, де видається вже ось ця його покупка. Ми повертаємося ще на роздруковане лекало, тому що воно у нас специфічне, так, тому у нас є три варіанти роздрукованого лекала, і тому у нас бот буде показувати, наприклад, всі три. Я беру там третій, також знову вибираю а, спосіб оплати і чекаю на наступне ес ем ес. Наступне ес ем ес, копіюєте карточку, і тут важливо, тому що ми не можемо видати це, цю інструкцію вруч, ну, через бота, тому що вона буде відправлятися по новій пошті. І тут вже йде перехід на нашого а, кравця. Да? І вже після того, як ми переходимо в приват до нашої кравчині, а, ми собі спокійно можемо з нею працювати і давати їй, е, ну, давати їй запит на отримання а, інформації більш подробної або для отримання того о, нашого замовлення, яке потрібно ввести адресу. Ось так виглядає наш бот. Збоку ще, так як я вже сказала, визивається меню і а, подробиці вакансії. Ось кому цікаво, вакансія, ми тут і знову ж таки йде на перевід на а, нашу кравчиню. Ось так автоматизовано, легко. Коли у вас є інші справи, ви можете довірити просту роботу. Дивіться, скільки багато бот пропрацював з вашим а, потенційним клієнтом, з вашим покупцем. І ось таким чином. Ну, ще одним з достопримічательностей, ви знаєте, бота є це те, це те, що він збирає в базу всіх ваших потенційних клієнтів чи клієнтів, тобто всім абсолютно, хто вами цікавиться. Тому вона, бот, ну, він сам по собі як вороночка. Далі, вже після того, як ви там зробили покупку, ви автоматизу-, а, а, авторизувалися в боті, ви спокійно можете а, ну, повноцінно користуватися ботом і плюс ще отримувати розсилку. Тобто це є база, де збираються ваші підписники, де збираються ваші потенційні клієнти, і далі вони, ви маєте до них доступ, маючи бот, до не, до них доступ, маєте з ними можливість Спілкуватися окремо індивідуально, виходити в переписки, або ж спілкуватися через бот, давати якісь акції, розсилки корисні і так далі, тобто взаємодіяти вже з цими підписками.